Профдеформація приходить до кожного розраба, і чим більше ти пишеш код, тим більше вона до тебе приходить, приходить і приходить. А все починається з простого. Ти заходиш на сайт або користуєшся якимось продуктом і розумієш, що там от менюшка, ну криво вона написана, ну можна ж було нормально це все зробити. Ні, зробили через Ж. І так само ти починаєш користуватися такими іменними брендами, типу а-ля там EcoFlow для прикладу. І ти розумієш, що там теж сидять криворукі розраби. Про EcoFlow, кстати, буде далі, згодом. І от з часом ти починаєш більше і більше прискіпуватись до цього, але потрібно просто зрозуміти, що ти поступово профдеформуєшся. А от криворуких розрабів хватає в будь-якій компанії, і вони пишуть досить такі великі і іменні продукти.